Поїхали. Голова вперед, назад, вперед, назад, вправо, вліво, вправо, вліво, вперед, назад, вперед, назад, вправо, вліво, вправо, вліво. Повертаємо голову вправо, вліво. І через низ. Направо. Через низ. Наліво. Направо. Наліво. Руки за голову. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три, чотири. Нахили вправо. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два. Три, чотири. Один, два. Три, чотири. Один. Два. Три, чотири. Один. Три. Два, три, чотири. Іще. Один, два, три, чотири. І вліво. Один, два, три, чотири. Один, два. Три, чотири. Один. Два. Три, чотири. Один. Два. Три, чотири, один, два. 4, чотири, один, два, три, чотири. Останній. Один, два, три, чотири. Ноги на ширині плеч. Нахиляємось вперед. Один, два, назад. Три, чотири. Один, два. Три, чотири. Один, два. Три, чотири.

Трічки покачаємося вправо, вліво, тепер на ліктики. Тепер плечиками по черзі два, три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Піднімаємося, Розімнемо колінки. Ножки разом. Один. Два. Три. Чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. В іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потягнулися вниз. Ножки рівні. Стараємося дістати до підлоги. Днімаємось наверх ножки на ширині плечей і нахиляємося до правої ніжки. Здіємось ручки разом і нахиляємось ліктиками вперед, Тягнемось вниз. Покачаємо вправо. вліво. Право, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, Обережненько піднялися, з ніжками, якщо треба, кладемо долоньку на підлогу. Якщо не можете дістати до підлоги, то можна пальчиками. Тазом вправо вліво. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Головне, щоб ножки були рівні. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. І присідаємо. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. 8. Ще похитали тазом вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво і піднялися. Сідаємо у широку складочку і тазом по колу. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. В іншу сторону. Один. Два. Три. Чотири. Четыре. Шість. Руки на підлогу поставимо і покачаємо трошки ніжки. Чотири... 5, 6 anywhere 8 Подянулись вперед трошки И нахиляемся Один I'm not be it на іншу сторону Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім, вісім, залишилось. підіймаємось ручки вперед і потопамо. і назад. Вперед. Назад. І ще потопали вперед ручками. Давай, три, коты, сами, пять, да, выда, ти, да, шесть, сим. Підіймаємось, лягаємо на спинку і прокручуємо коло правою ногою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. сім.

Полигованожку. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. В іншу сторону. Один. Два, три, два, чотири, п'ять, шість. Сім. Вісім. Ножки разом зводимо і розводимо коліна з пружинкою. Ножки наверх і розвели два. Три, чотири не різко, п'ять. Шість сім, вісім. Відкрили, Пружиночка. Зібрали ножки, сідаємо і по черзі коліна вперед. Один, два, три. 1, 2, 3, 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3

Переходимо до іншої вправи, жабку. Обережненько, так, щоб ноги були під кутом 90 градусів. Обов'язково. Обережно підіймаємось, перерва на водичку і сідаємо знов у широку скланочку. Потягнулись до однієї ножки. Перейшли до іншої. The right. a the, the place place we used to love? Is this the place that I've been І ще разочок потягнулись у поперечному шпагаті, широка складочка.